в взагалі не знає, як тут романтично все. теперь треба с, поеду, с, сориентироваться по местности и понять, в какую сторону теремке. Солнце там, значит теремки в другую сторону. Вперед. Вітряна тривога лети до Таганрога, дістань до Волгограда, саратов по труси, нехай гримить в тамбові, Рязані та Ростові. Як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси. Банки назад, блядь, попривозь. Банок нема. Як нема, блядь? <рес> Трохи пропали. Пропали, блядь, Значить, даси мені гроші, я, блядь, нових покупляю. Поняв чи ні? У меня Блять, У відрах, у поморх буду тобі борчі пересилать, блять. Заколібали вже. Чому такая жестокость з вашої сторони. Ой, за що я не люблю таких дівчат, а це як моя дружина. Була приходиш поссать в раковину, а там грязний посуд, блін. Ну що, нельзя його зразу помити, или шо? Маленький мальчик дроны купил. Фуру за год їх тайком загрузил. Ярко пылали врага самолеты. Бункерный дед охуел от прилетов. Я ляжу, потому что плохо себя чувствую. Приляжу немножко. Нервы, нервы, нервы. Сами понимаете, нервы, нервы. Эти нервы для меня капец. Короче, у нас случилось ДТП. Зараз хочу показать вам. А сколь? А Аскольд. Ты будешь вставать? Нет? Короче, ты ТП. Вставай. Вода есть? Нема. Компот есть? Нема. Нема воды, нема компота, я вроде бал вашу работу. Так, теперь треба сориентироваться по местности и понять, в какую сторону

Віталіку дід завжди казав, ти як кінчиш, витягай пісюн і бий ним по животі жінці. Він каже нашу, як нашу, щоб діти грому не боялися. Якщо опускають руки, дівчата, я кажу. згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли, ну, в основному від двох. Назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь то поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик. якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості другий оберт. А? Хочеш екстрима — третій оберт <кхи> назад. Серйозно, в, в мене якось мужчина в залі е викрикує, каже: А чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет? кажу: братан, за ті дві минути, що ти їбешся, ну. Я хочу нахуяриться, блять, упасти, блять, і спать, блять. День, блядь, день, щоб мене ніхто ніхуя не трогав. Оце і все. Селем, селем. Селем, селем. Здравий коня в родині. Навісели балтуда словами. Іди сідай замок поїдеш я перезуйсь, бо в мене тапочки оголоне. І поїхали. взявся, що на нашу країну ти що на нашу країну ти Ой, що ж то за шум чи Твої, я віддав би усе навіть своє життя, та не треба тобі не мені почуття, Пантазер. Ти мене називала Пантазер, а ми з тобою не пара. все сильніше.